Яка ж у нас гарненька ромашечка. Пиріг у вигляді ромашечки. Ну, а як я буду його готувати, друзі, я вам покажу і розкажу. Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого мирного неба, Божої благодаті. Ми з вами сьогодні на кухні і хочу з вами поділитись ось таким рецептом швидкого пирога. Пиріг на швидкоруч. Друзі, ось в мене є, ось тут в мене є варення нуль цілих п'ять десятих літри. Варення абрикосове. Так, ми сюди зараз додамо соду харчову. Я думаю, що стільки буде достатньо. Вона в варенні чуть погаситься, може, чуть-чуть, чуть-чуть, щоб була повна чайна ложечка. Так, ми її розмішаємо. Гарненько розмішаємо. Дивіться, як сода в нас вже вступає в реакцію і буде гаситись, друзі. Так, нехай хвилинку постоїть, а я поставлю паузу. Ну що ж, друзі, напевно, вже хвилинка пройшла. Бачите, яке воно, яке воно чудне, яке воно гарне. Так, добавимо, добавимо, друзі, ось таку скляночку олії. Ось тут в мене сто п'ятдесят мілілітрів. Добавили. Гарненько розмішали. Тепер, друзі, буду додавати манку. Один, два, три, чотири. Я думаю, а може ми ще одненьку п'ять. Достатньо. Розмішаємо гарненько. Добавлю, друзі, я ще щепотку, ось так, солі. Я сіль постійно додаю в солодке.
Так, молока, яєць я додавати не буду. Ні молока, ні сметани, ні кефіру, нічого. Ну, а тепер, друзі, ось в мене кружечка моя, ту, яку я саменька купляла. І, знаєте, вона так гарно, дуже гарно просіває. Так, будемо додавати потроху, щоб не було забагато. Мисочка стояти, не ворушитись. Я думаю, що ще потрібно, але, напевно, вся кружка буде, вся кружечка буде забагато. А може ні. Наші ж, друзі, є. А тут майже нічого не лишилось. Дивіться, як гарненько. Супер. Так, я поставлю паузу, гарненько вимішаю і вам покажу. Тісто, друзі, таке, бачите, не ріденьке, але дуже цікаве. Цукру я також не додавала. Так, це в сторону. А тепер візьмемо нашу нову бляшку і випробуємо її. Зараз її гарненько помащу олійкою і виложу свій, свій пиріг. І так гарненько, гарненько зараз, друзі. Пелюсточки наші помажемо. Ось і все. Ну, тепер будемо накладати. Друзі, ось така вийшла в мене ромашечка. І, напевно, з вашого дозволу, я назву цей пиріг ромашечка, пиріг ромашка на швидкоруч. Ось так. Готую вперше. Я вже готувала пиріг із варенням, але, звичайно, додавала кисле молоко чи сметану, я вже не пам'ятаю, то пиріг виходить дуже смачним. Ну, а який цей пиріг вийде, друзі, звичайно, будемо з вами випробовувати. Випробовуємо сьогодні все. І формочку нашу нову, і кружечку, і сам пиріг.
Ну що ж, будемо вставляти до грубки.
Ось, друзі, вже десять хвилин, як печеться мій пиріг. Ну, будемо бачити, який він у нас буде. Ось, друзі, мій пиріг. Вже півгодинки, як він печеться в грубці. І я думаю, що його потрібно вже виймати. Ну, а який вже буде, схолоне, я тоді вам покажу.
Друзі, подивіться, як він гарно відділився від своєї форми. Бачите, форма перевірку пройшла. Все супер. Ось, друзі, вже готовий наш пиріг. Зараз ми його розріжемо. Ріжеться гарненько. Ну, а чи буде він смачний, друзі? Який він всередині, я не знаю, тому що печу вперше. Ну, але будемо дивитись. Зараз глянемо. А ось, друзі, який він всередині. Ну, звичайно, без кислого молока, без яйця. Трошки, може, він такий. Ой, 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 не падати. Дуже цікавий на смак. Але, якщо на слідуючий раз я буду його готувати, друзі, десь грам п'ятдесят треба досипати цукру. Нібито він і солодкий, але не дуже. І я не скажу такий, що він, що він глизявий, друзі. Цікавий, цікавий пиріг. Готуйте, дорогенькі мої, смакуйте. Ну, а кому сподобався мій ось такий пиріг ромашечка, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. А я вам усім скажу щиро-щиро дякую. Мирного неба нам усім над головою. Усім пока, пока-пока.